Всім привіт, друзі! 10-річний хлопчик з Китаю, що грався біля озера, випадково виявив скам'яніле яйце, що призвело до відкриття дуже рідкісного гнізда динозаврів, якому 66 мільйонів років. Відкриття було зроблено у місті Хеюан у провінції Гуандун. Чжан Янчже грав на набережній біля річки Донг під наглядом своєї матері і знайшов щось незрозуміле. Як повідомляють китайські ЗМІ, він намагався знайти щось, що могло б допомогти розбивати волоські горіхи. За збігом обставин Чжан любить науку і завжди захоплювався динозаврами, тому, як він сам стверджує, це знахідка всього його життя. Підкопуючи ґрунт, хлопчик побачив дивний камінь. Камінь був закопаний у червону землю, з якої він акуратно його викопав. Спочатку він подумав, що це шматочок цементу. Після подальшого огляду він зрозумів, що це щось незвичайне, і запідозрив, що це яйце динозавра, виходячи з його особливої форми. Як пізніше він розповідав місцевим ЗМІ, він самостійно ідентифікував знахідку, оскільки ці знання були в книгах, які він читав. Він зателефонував своїй матері Лі Сяофан, щоб вона допомогла йому впевнитися, що він правильно ідентифікував свою знахідку, і вона погодилася з ним, що він знайшов яйце динозавра. Вони негайно зв'язалися з місцевим музеєм щодо своєї знахідки, і вони обидва стояли на сторожі місця, поки на місце не прибули експерти. Експерти відразу підтвердили, що дивний камінь – це скам'яніле яйце. У наступні дні вони почали розкопки місця, де Чжан зробив своє відкриття. Під час розкопок вони виявили ще 10 яєць, ідентичних тому, яке виявив школяр. Вони визначили, що Чжан знайшов гніздо динозаврів, оскільки всі вони були виявлені на невеликій території. Скам'янілості мають діаметр приблизно 9,1 см. Хуан Дін, який раніше був директором місцевого музею Хеюан, заявив, що скам'янілості прийшли з кінця крейдового періоду. Це була ера безпосередньо перед масовим вимиранням динозаврів, приблизно 66 мільйонів років тому. Відкриття рідкісного гнізда динозаврів не таке вже й незвичайне у місті Хеюан, яке має 3 мільйони населення. Раніше вже траплялися численні знахідки скам'янілостей динозаврів і особливо яєць. Завдяки відкриттям Хеюан став відомий як дім динозаврів Китаю. Перша велика знахідка яєць динозаврів була зроблена в 1996 році, також біля річки Донг. У 2015 році працівники, які прокладали каналізаційні труби, виявили партію з понад 40 яєць. За твердженнями науковців, в цьому регіоні було знайдено більше 17 тисяч яєць. Понад 10 тисяч з них зараз зберігаються або експонуються у місцевому музеї Хеюань. Його колекція скам'янілих доісторичних яєць вважається однією з наймасштабніших у світі. Китайські дослідники зараз намагаються визначити, який вид динозаврів відклав яйця десятки мільйонів років тому. Чудова знахідка гнізда динозаврів допоможе експертам краще зрозуміти природу розмноження доісторичних істот безпосередньо перед їх вимиранням. Всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі!